У Києві вчора стартував благодійний ультрамарафон на підтримку 125-ї окремої бригади ТРО Збройних сил України, які приурочили до Дня Конституції України. П'ятеро бігунів зі Львова, двоє з яких є військовослужбовцями, здійснюють вже нині, в ці хвилини, такий естафетний забіг зі столиці до Львова за мінімальний час.
Так, де вони зараз перебувають, скільки вдалося вже пробігти, ми зараз будемо розпитувати у головного сержанта групи рекрутингу 125-ї бригади територіальної оборони Валерія Шажка. Пане Валерію, добрий ранок.
Доброго дня, бажаю здоров'я.
Навзаєм, де ви зараз є, розкажіть нам.
Ми добігаємо вже до Звягеля. Пробіг більше 200 кілометрів. Ідемо по графіку, який попередньо склали. Погодні умови нам сприяють, так як зараз уже сонечко пропало і вже трошки є прохолода.
Я сам бігаю, проте не такі великі дистанції. І навіть вам більше скажу, ми з вами бачились наживо і дуже поважаю те, як ви круто бігаєте, як ви круто тренуєте спортсменів. Але, пане Валерію, скажіть, будь ласка, ви зовсім не зупиняєтеся, ви ніде не ночували. Як це у вас відбувається?
Біг іде безперервна естафета, 5 бігунів, заміна йде через кожні 10 кілометрів. Я зараз просто передав естафету вже свого четвертого забігу, тобто вже більше 45 кілометрів я пробіг із тих 200. І так ми біжимо до самого Львова, і вдень, і вночі.
А коли не біжите, коли естафета передається, як ви далі рухаєтеся?
Супровід двох автомобілів наших.
Ага.
І ми відпочиваємо в автомобілях, спеціально обладнані два спальних ліжка, де можна полежати, відновитися, прийняти енергетики, зробити масаж і знову виходити на старт.
Тобто з вами там
Фактично кожні 3,5 години ми виходимо на свої 10 кілометрів.
ціла команда вас супроводжує. Як довго готувалися до такого забігу?
Повторіть, будь ласка.
Як довго ви готувалися до такого забігу? Скільки тренувань було?
Участь у забізі беруть вже підготовлені ультрамарафонці, за плечами яких уже сотні й тисячі кілометрів, майстри спорту України з ультрамарафону. Тобто вони завжди готові. Я, як діючий військовий, також підтримую форму, постійно бігаю марафони, півмарафони, марафонські дистанції, ультрамарафонські дистанції, виступаю на чемпіонатах світу і Європи з 24 годин.
Пане Валерію, ви не просто біжите. По-перше, це десь буде встановлення рекорду, якого ми вам бажаємо, але, по-друге, це також і благодійний ультрамарафон. Розкажіть, будь ласка, на що збираєте кошти, яким чином збираєте, і можете це все озвучити у прямому ефірі Першого каналу. Впевнений, що і глядачі обов'язково вас підтримують.
Так, звичайно, забіг, він приурочений Дню Конституції, і саме в День Конституції у Львові на площі Ринок ми будемо фінішувати завтра. Але головна ціль забігу, окрім того, що буде також встановлений національний рекорд, ми подались на національний рекорд, і експерти слідкують за нами. Головна ціль, як для мене, це збір коштів для взводу розвідки і коригування БПЛА «Рубак» мері 125-ї бригади. Командиром того взводу є мій син. І зараз вони на найгарячішому часов'ярському напрямку.
І скажіть, будь ласка, яким чином долучитися можна онлайн? І, можливо, у вас вже є інформація, скільки вже грошей зібрано?
Ще не знаємо, тому що там, окрім банки, яку ми маємо, і посилання на банку, є внески, які зроблять бізнесмени цільово. Ще поки що не знаємо, тому що ми біжимо, можливо, завтра після фінішу.
Угу.
Але ми раді, якщо до цієї баночки доєднаються всі бажаючі. Так ми зможемо убезпечити життя наших бійців і примножити, і приблизити нашу перемогу.
Пане Валерію, ви, як всі професійні ультрамарафонці, мабуть, вже передбачили годину, о якій маєте бути завтра у Львові на площі Ринок. Приблизно, орієнтовно, розуміємо, але о котрій годині плануєте бути?
Якщо
Чого питаю, щоб люди прийшли вас підтримати?
ми йдемо по цьому графіку, який був попередньо складений, і якщо далі все буде відбуватися так, орієнтовно 12 година плюс-мінус, ми повинні фінішувати.
Супер, дякуємо вам дуже. Гарної вам пробіжки, гарно подолати цей ультра...
Дякую вам, до перемоги!
До перемоги, так.
Так, це обов'язково до перемоги, це головне. Дякуємо. Валерій Шажко долучився до нашого ефіру.
Я його знаю.
Максиме, ти вже це пригадав.
Він мене тренував кілька разів.
Так, давай наступний раз я буду сидіти в студії, а ти будеш бігти.
Я не добіжу, Катю. Я хіба двадцяточку, максимум 35, можливо, марафон колись побіжу.